Друзі, усім привіт, усіх вітаю! Насамперед показала Буміка, бо якщо я його бодай один раз не покажу е, в ролику, все. Буде багато запитань, де Бумік, чи все добре. З ним все добре. З ним все добре, аж забагато, друзі. Всі ігрушки по цілій хаті. Зараз вам покажу. То Артур приїде, всі ігрушки йому висипе. І він ті ігрушки по цілій хаті, по цілій. Сюди. І на другий поверх, і тут в кожній кімнаті мають бути ігрушки. Тільки йдеш і стаєш на них. Да? Добрий Артур. Так, друзі, а в нас сьогодні перше листопада. Нас святкують, відзначають, верніше не святкують, День всіх святих. Нас сьогодні йдуть на гроби, палять свічечки, моляться за всіх померших. В всьому світі святкують Хеллоуін, <laughs> передіваються всякі такі і святкують, але це вже більш як молодіжне. Ну, хочуть діти таке святкувати, та нехай святкують. А в нас, друзі, тут на Заході дуже вважають День всіх святих, першого листопада. Все так було, відколи я пам'ятаю. Ми йшли на цвинтар, молилися, палили свічечки, весь цвинтар горів, а все щось йшли вечором. Ну, не так пізно, бо сьогодні ми точно підемо пізно. Але зазвичай щось пізніше. Бо день короткий, день маленький. Навіть якщо піти година шоста, то вже буде поночі. А ми сьогодні, друзі, а, не договорила. І весь цвинтар горить. Багато людей приїжджають і приходять на могилки, запалюють свічки, і все так гарно, весь цвинтар горить. Ну, а ми сьогодні, друзі, певно, <laughs> будемо останні відвідувачі. Бо тато працює довго, допізна, і поки приїде, тоді поїдемо на цвинтар. Нам треба в Теребовлю їхати і ще в два села. Не знаю, чи ми сьогодні встигнемо, то все будемо намагатися, але не знаю. Ну, тим не менше. Е, тому сьогодні в нас День всіх святих. Підемо потім на цвинтар з вами. А зараз йду на кухню. Вчора готувала, готувала, готувала. А сьогодні треба ще спекти піцу на вечір. Зараз йду спечу піцу. Та ходіть, йдемо, йдемо спечемо піцу. Так, друзі, тісто саме звичайне, саме просте. Даю одне яйце, тепла водичка, розбавляю спочатку дріжджі, тоді одне яйце посолити. Все даю трошки цього, трошки масла. Масла даю, бо воно тоді пухка виходить.
І муки, а муки вже, друзі, так, щоб не було забите тісто. Все розмішаю зараз, розкатаю тоненько. Трошки дам, щоб воно підкисло догори. І наложу ковбаску, кукурузку, сир і спечемо. Гарненько поставила, підкисло і ставлю пекти. Ми вже готові. Артур, привітайся. Зібралися, йдемо, помаленьку виходимо, вже є тато. Бумік лишається, бо він нечемний. Та ні, ну куди його на цвинтар? Куди його брати? Ти хочеш легшу куртку чи що? Загубився, чекайте. Низько привітайся. Він втік, дивись. Ах, ти нечемний, ах, ти нечемний. Може, піде в туалет. Тато. Гоп компанія. А, одна жінка мені писала. Зібрали гоп компанію. Так, коротше, і заблокувала. То на цьому, <laughs> на грибах я сказала, що гоп компанія. Каже, я не можу. Не можу з тих людей, не раз вже так сміюся. Наростила ті вії, як в цьому, як телячі, великі. А що має дивитися? На його в компанію чи на ті вії? То страшне. Так возмущала. Ну, я її зразу позбавила страждань, щоб вона не страждала, і зразу у блок, та й не буде дивилася. Ще одна теж писала <laughs> за мої вії. Телячі вії. Але дивиться до сих пір і коментує. Ну то нащо ти пишеш гадості, як будеш далі дивитися? Такі смішні люди. Боміка злапали, все. Йдем? Машини нема, бо в нас це пробка. Машину лишили аж на сусідній вулиці йдемо. У нас вже кажуть, бере за очі. Вже, друзі, починає зараз, поки ми їдемо, але їдемо ще спочатку на села, а тоді вже тут треба. Вже темно, нічого не видкося. Маму забираємо. Теж їде на село. Мам, привітайтеся, ну хоч не видно, але <laughs> сідайте помаленьку. Їдемо на перше село. Так, ми перше їдемо на село Сороцьке, то до всієї маминої родини. Так, мам? До, до мої, до мої. Потім наступне село буде Іванівка. Це вже до татових рідних, хто помер. Коротше, спочатку взялися за село, а потім вже будемо вертатися, тоді вже на Теребовлю. Так, ми на перший цвинтар приїхали. Мусимо заїхати аж на самий цвинтар, бо мама йти не може. Треба. Ми так тут зазвичай залишаємо машину коло цвинтару. Але не сьогодні, так, мам?
Так, так, так. Дивись, яка тут красота, де як тут світиться.
Ну, все світиться. Це ми в перше село Сороцьке заїхали. Зараз. Ще, ще далі тато не орієнтується, мама направить помаленьку, ще далі.
Давай, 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 давай. Їдемо, їдемо.
Ніч на дворі темна, і ми одні на цвинтарі.
Каже, всі пішли, мене лишили. Давай цей. Темно. Ну що, ніс не видкуся. Ніс не видкуся, друзі. Ми йдемо молитися, коротше, бо то що поможе? Що поможе знімати, якщо нічого не видно? Ще знайти треба гріб. Взяли свічки? Ти бабусі поможи вийти.
Скільки, брат?
Та бери, я знаю. Зараз, друзі, все, давайте я виключаюся, бо ну нічого не видко. Вітер голову зриває. Ніс не видкося. Добре, що гріб хоч знайшли. Що, годен тат? Не годен, вітер дуже. Але та де?
Там жалко не не гонить.
Не годен.
А ти підпали ті оці, що це, сірники підпали, просто не кидай. А потім зажигалкою підпали все це діло.
А ну.
<laughs> Артур радить, як би то зробити ліпше. Щось не було вдень такого вітру, правда?
День не було. Завтра штурми попередження передають.
Ага, а буде дощ завтра чи що?
Має бути.
Ох, одну хоч запалила.
О.
З Сороцька виїжджаємо. Тепер наступний маршрут у нас Іванівка. Ну нічого не видно, друзі, вибачте, ну не годен так знімати, бо можливо вам не цікаво, тільки мій голос чути. Але темно. Треба мати лямпи такі спеціальні.
Нас не присвітить.
А от, дивись, я вибрав.
Нас не присвітить телефон.
<laughs> Каже, та що б світило?
Ніколи, ніколи то не було бране.
Каже, нас не присвітило. Що б світило? Ти, ти, ти телефон мене не спасе, тат. Коротше, далі їдемо на Іванівку. Нарешті заїжджаємо. Ой, скільки машин. Хоч би було де припаркуватися. На друге село, на Іванівку. Зараз десь запаркуємо. Тоже такий вітер. Такий вітер страшне. Артур є, але його не видно. Артур тільки є. Бо Дениско не може їхати, йому зле, на села він не їде.
Я люблю ніколи не їду.
Не отак. Ще навіть ми десь їдемо, то не їде. Що годен?
Да.
Помаленьку. Тут теж весь цвинтар світиться. Ну, темно. Добре, що ми хоч так ще вирвалися. Мама вже не годна йти, вже сидить в машині. А ми ще пішли помолилися. Свічки запалимо і їдемо тепер на Теребовлю. Там буде ще більше, бо це, ну, це села, а Теребовля – це містечко. Я вам покажу, там взагалі так гарно все світиться.
Угу.
Що що?
Що ти видно?
Буде видно? Та як світиться, буде видно, тільки не буде видно більше нічого. Добре, йдемо, так холодно. Я щось, друзі, взагалі не зібралася. Тільки в кулак.
Я тобі казав.
Чую, я тобі казав? Йдемо. Ну, нарешті, ми вже в Теребовлі, але вітер, чуть вітер.
А вітер такий, Оля, ти що сюди?
Оля, помало.
Боже, ти дітки.
Артур світе. Йдемо.
Олюня, а ти ще так не задігнула ні.
Та не задягнула, то вже так і буде.
Ну то що буде?
Йдемо. Всіма фонариками. Під всіма фонариками. Все одно темно. Дивіться, це Теребовлянський цвинтар. Весь світиться, світиться. Ми на самому верху стоїмо, бо тут має спочатку поховані моя бабця, дідо, а потім нижче будемо спускатися, але дивіться, як гарно. Весь цвинтар палає. Що, друзі, ми вже повернулися. Обійшли всі гроби, трохи було темно, але нічого, ну інакше не виходить, добре, що так. Сюди всі села поїхали, і тут були, всюди в Теребовлі. Коротше, все зробили на сьогодні. І маму з собою взяли, мама була трохи не годна тими ногами, бо ну, хто з нас довго дивиться, знає, що мама на одну ногу має суглоб поміняний, другу ногу треба міняти. Коротше, їй не дуже годен так ходити, так як вона собі задумала, так сюди ходити, ні? Ось так. Добре. У нас обід, боже, обід, у нас вечеря, хлопці вечеряють. Піца зробилася, спекла, навіть не, зро... не, навіть не зняла, <laughs> яка вийшла. А, добре. Добре, бо вже доїдають. Усе, друзі. Вам усім па-па, до нових зустрічей. До завтра. Я так думаю, що до завтра, так. Усе, всіх обняла, всім кажу па-па, спокійної нічки. Па-па, друзі.